Пане Костянтине, хотів би почати з того, тому що от ми чуємо, що військовослужбовці кажуть так, що не збираються поки там віддавати Бахмут чи залишати Бахмут. Водночас речник президента з економічних, наголошу, питань Олександр Роднянський в інтерв'ю CNN сказав, що така перспектива існує. Ну, дивно мені, що коментує речник з економічних питань, але все ж таки, як вважаєте ви, пане Костянтине, які зараз, ну, чи яке бачення, скажімо так, ситуації у Бахмуті, чи варто очікувати найближчим часом залишення цієї точки нашими військами?
Противник проводить класичну операцію на оточення <clears throat> району оборони Бахмут. От, в районі селища Ягідне, Берхівка, він проводить наступальні штурмові дії. От, прагне вийти до селища Хромове, таким чином перерізати останню комунікацію, по якій можливо постачання предметів матеріально-технічного забезпечення для потреб тактичного угрупування Сил оборони України, яке обороняється безпосередньо в районі міста Бахмут. От. Ну, зараз важко сказати, вдасться їм чи не вдасться пробитися до цього. Ситуація важка, тому що очевидно, що логістичні зв'язки, вони ускладнені.
Пане Костянтине, ну а от зразу, от тільки ви почали говорити, одразу дійсно наші глядачі так само пишуть, може краще чи недоречніше відступити і вберегти людей. Зараз, ну, є, до якого моменту, скажімо так, є сенс все-таки утримувати Бахмут? Ну, як зрозуміти оцей момент?
Ну, я ж не командую там, я ж не є командувачем того угрупування військ, яке там.
Винятково ваша позиція як експерта, як військового аналітика, от з вашого.
Я розумію, ну якщо буде реальна загроза оточення, то варто вийти. І вона з кожним днем набуває більшої практичної загрози. Ось. Ну, звісно, що це залежить від рішення командування відповідного рівня органів військового управління, які безпосередньо планують і організовують застосування військ на тому чи іншому напрямку. Ну, там є відповідні командні органи, структури, вони володіють всім обсягом інформації щодо стану. Ну, ось вони і приймають рішення. Я ж не знаходжусь там на місці, я не знаю, там ситуація динамічно дуже змінюється. І тому зараз визначити вам той момент, коли варто відходити, коли варто не відходити, ну, буде не досить коректно. Тому я ще раз повторюю, наголошую, ситуація там дуже важка і з кожним днем вона не покращується.
Якщо все-таки така потреба чи необхідність з'явиться, ми розуміємо, куди, власне, відходити, наскільки ті позиції, на які ми відійдемо, наскільки вони облаштовані для подальшої оборони?
Під терміном «ми» ви кого розумієте?
Прошу, погано було чути. Повторіть, будь ласка, пане Костянтин.
Ви під терміном «ми» розуміємо. Ми – це хто у вашому...
Ми Збройні Сили України. Наші Збройні Сили.
Ну, звісно, що є. Ну, війська зазвичай відводять на підготовлені позиції.
Зрозуміло. Добре, дякую вам. Дякую за роз'яснення. Костянтин Машовець, військовий аналітик, координатор групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку. Говорили ми про ситуацію навколо Бахмута.